Чи можна отримати відстрочку від військового призову без оновлення військово-облікових даних? Відповідь юриста на зазначене питання. І так, якщо у вас відсутній військово-обліковий документ, ви не зможете отримати відстрочку від військового призову. Якщо ви звернетесь до Т Ц К з заявою щодо отримання відстрочки відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію за наявності підстав, вам обов'язково необхідно надати військово-обліковий документ. Це може бути приписне, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного чи військовий квиток. Але якщо у вас відсутній зазначений документ, ви його втратили, що робити далі? Вам все одно необхідно звернутися до Т Ц К, вам не можна звернутися до ЦНАП чи до Резерв Плюс і дистанційно поновити ваш військово-обліковий документ. Вам необхідно буде звернутися особисто до Т Ц К. Якщо ви звертаєтесь до Т Ц К, працівники вам скажуть, що необхідно, по-перше, пройти військово-лікарську комісію, стати на військовий облік та після того отримати військово-обліковий документ. Які є ризики у цьому алгоритмі? Тому ризики полягають у тому, що ви не зможете реалізувати своє право на відстрочку, ви не зможете подати заяву щодо отримання відстрочки від військового призову, не зможете долучити нотаріально посвідчені копії документів, тому що у вас немає військово-облікового документу. Якщо у вас не актуалізована інформація, є у вас приписне, є тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, є військовий квиток, але там немає штрих-коду, тоді це також буде перешкода в отриманні відстрочки від військового призову. Працівники Т Ц К будуть наполягати, що вам необхідно пройти військово-лікарську комісію, оновити свої дані, а після того вже можливо реалізувати своє право на відстрочку шляхом подання заяви до Т Ц К та нотаріально посвідчених документів, якщо у вас наявні підстави за статтею двадцять третьою Закону України про мобілізацію. Що ви думаєте з цього приводу? Чи можливо отримати штрих-код дистанційно, чи можливо отримати військово-облікові документи дистанційно? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Але це зробити неможливо, вам все одно необхідно з'явитися до Т Ц К, стати на військовий облік, і після того ви можете оновити свої військово-облікові дані. Це не можна зробити через застосунок Резерв Плюс, через ЦНАП. Якщо ви оновлюєте свої військово-облікові дані, ви можете так дійсно звернутися до ЦНАП, надати документи і тільки оновити свої дані і отримати в ЦНАП випуску щодо оновлення. Але в ЦНАПі неможливо отримати військово-обліковий документ. Це тільки шлях до Т Ц К, а в Т Ц К необхідно пройти В Л К, ставши на військовий облік, після того вже актуалізувати свої дані в військово-облікових документах, і тільки тоді ви можете реалізувати своє право на відстрочку. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката щодо оскарження, наголошую, незаконних дій Т Ц К щодо питань мобілізації, оскарження довідок В Л К військово-лікарських комісій, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу.